Всім любителям футболу привіт! З вами, як завжди, програма «На англійських полях». І ведучі Павло та...
Олексій.
І сьогодні у нас в огляді тридцятий тур. АПЛ нарешті повернулась. А отже, нас чекає центральний матч туру Арсенал та Манчестер Сіті, ну і інші матчі, які нас зацікавили. Тож, можемо починати.
Як завжди, поїхав. Що це було?
Франк сказав, що він більше не вірить після цього матчу у футбольного бога.
Мені навіть важко підібрати якісь слова.
Але і гравці, ну, гравці грають у футбол, а, а не тренер.
Три слова, <laughs> які, які характеризують цей матч.
Дивовижний пізній камбек у матчі Ньюкаслу і Вестхему. Загалом мені сподобалось те, що за, буквально за п'ятнадцять хвилин до кінця матчу рахунок був три один. І потім чотири три з нічого. Що, що думаєш, як так сталося, що Вестхем розгубив цю всю перевагу, маючи ось два, два м'ячі, так, переваги? Що думаєш?
Да. Ну, деякі кажуть, що це Кальвін Філіпс, брилі... бриліант Саутгейта, так, який просто завжди був його опорою, але mm-hmm.
Угу.
щось в нього в клубному футболі зовсім не виходить і незрозуміло чому. Так, ну, можливо, це просто було в цей раз співпадіння, що людина вийшла, команда посипалась. Але це вже не перший раз, так, і те, що він точно не блищить, це, ну, об'єктивно можна вже констатувати такий висновок. Можливо, не його команда, можливо, не знаю, не його ліга, треба грати тільки в збірній, важко пояснити. А от саме Ньюкасл, навпаки, знаєш, додав так упевненості, і хочу, хочу виділити, напевно, Ісака.
Угу.
Не дарма я його пхаю в Арсенал. Задумайтеся там, боси канонірів, буде дуже круте підсилення для вас. Барнс, так, слід відзначити Барнса.
Да. Це, по суті, паличка-виручалочка така для Еді Гау, і він вийшов на заміну і, по суті, зробив результат, ну, на пару з Ісаком.
Варто тільки йому цій паличці не ламатися, тому що вона дуже постійно в лазареті, і це єдина, напевно, проблема цього футболіста. Мені він завжди подобався ще за часів Лестера, як він грав за Лис, і хотілося б, щоб він і в збірній грав, так, і більше все-таки проводив на клубному рівні матчі, тому що ну, дуже мало він постійно одну гру зіграє, потім ламається.
Угу.
І це постійно це такий, е, таке коло замкнуте, ніяк не може він набрати форму і повернутися вже капітально. Якось як наче Ріс Джеймс от в Челсі, так, то настільки талановитий футболіст, і все в нього є, щоб бути зіркою, але ці травми просто руйнують кар'єру.
Да, да.
Можливо, варто долікуватися, і тоді все буде good. Але ну, не, не треба нам так кидати каміння в город Вестгема, вони дуже непогано контратакували. Відзначу Пакета, відзначу Кудуса, відзначу Боуена.
Угу.
Хороші матчі від них, просто якась концентрація була втрачена, і домашні трибуни допомогли саме вже, хотів сказати, молотобойцям, сорокам.
Ну і, по суті, молотобойці посипались після ось цього другого пенальті, так, коли Гордон підставився і, ну, Філіпс сфолив. Але, звичайно, да-да-да, такий епізод, пенальті не пенальті, по суті, і вибору не було у Філіпса, там моментально все сталося.
Тоненько дуже. Тоненько дуже.
Чи було пенальті чи ні, це вже питання до судді, напевно.
Да, пишіть, що думаєте з приводу пенальті, дуже цікава ваша думка. Тому що мені здалося, дотику там до м'яча не було, і Гордон просто ну, вставив ногу, по суті, так, заплів ноги при цьому ще і Філіпсу. чотири три, сороки беруть три очки, їдемо далі. Мені навіть важко підібрати якісь слова, <laughs> щоб, щоб щось тут описати в цьому матчі. Це, ну, чергове падіння. Наче є, є якийсь позитив, всі вже бачили, що та, зараз Челсі бере три очки спокійно, але ну, самі собі придумали проблеми, самі розконцентрувалися на другий тайм.
Угу.
От я не знаю, бачив в пабліках купа опитувань знову, Почеттіно in, Почеттіно out. Що ти думаєш, це дійсно тренерська провина, що команда вийшла дуже розслаблена на другий тайм, відчуваючи, що ну, вже справа вирішена, тут можна не виходити, треба просто докатати.
Ну, звичайно, тренер, п'ятдесят відсотків це точно тренер, але і гравці, ну, гравці грають у футбол, а, а не тренер. Тому тут е, якась мотивація, і не сказати, що вона, ну, її не було у всіх. Я відзначив в цьому матчі Михайло Мудрик, він вийшов у старті. Це таке був яскравий вогник на, разом з Палмером, так, вони е, запалювало в цьому матчі, і Мудрик мав класні моменти. Десь, звичайно, не щастило, да? Як завжди, Челсі десь не щастить. А, але загалом потрібно було вирішувати все раніше, і тут питання у мене навіть не до атаки Челсі, а більше до захисту. Якось легко Бернлі в десять, ну, в десятьох вони забили два голи. Де, да.
Удар, гол, удар, гол.
Де були захисники і чому, наприклад, Почеттіно вирішив віддати перевагу саме Бадіашилю, який особливо не грав в старті, хоча Сілва був у доступі.
Все.
Теж питання, чому так. Ну, я розумію, можливо, він думав, там, аутсайдер, але все одно не можна так втрачати результат, особливо коли пів матчу, так, ви граєте в більшості, і ви не можете це реалізувати. Амбіції там на Лігу Європи, Лігу конференції, це вони втрачаються з кожним матчем. Так.
Так, і от такі, ну, це те місце, де треба було брати три очки, просто не задумуючись, і так, так легко розтринькувати ці поінти вдома проти передостанньої команди, щоб, не знаю, потім умовно ригати проти Тоттенгема вдома або Арсенала на виїзді, щоб здобути там нещасне очко. От начебто є якісь позитивні моменти, так, в грі Челсі в цілому в цьому сезоні, так, і команда не добирає, відчувається багато очок, але е, саме є і мінуси, тому що команда вже пропустила рівно стільки голів, скільки вона пропустила в минулому сезоні.
Угу.
Тобто на момент тридцятого туру вже, здається, сорок два пропущені голи в Челсі, це результат всього, всього минулого сезону. Тобто це дуже багато, і саме в захисті Челсі, здається, за минулий сезон деградував. В нападі mm-hmm.
Угу.
так, стали забивати більше, але от саме в захисті проблеми колосальні. І мені подобається, коли грає Леві Колвіл. От здається, що команда трошки з ним і впевненіше виглядає, що от он, він той захисник, який потрібен синім.
Да. Угу.
Пишіть, що думаєте, цікава ваша думка з приводу того, чи, чи є центральний захисник Леві Колвіл центральною фігурою саме в Челсі в захисті команди.
Е, ще також пишіть ваші думки, чи зможе Челсі все ж таки потрапити у Єврокубки, ну, з такою грою, або, можливо, вони щось покращать. Так, вісім турів є, а чи зможе Челсі? Вирішите ви. Брентфорд МЮ. А, це той матч, коли сильніша команда втратила очки і дивом не перемогла. І я кажу не про Манчестер Юнайтед. В цьому матчі, на жаль, для мене був сильнішим Брентфорд однозначно, об'єктивно, у будь-якій, у будь-якому всесвіті, так. А, жахлива гра від манкуніанців, і навіть той гол Мейсона Маунта, так, перший за Манчестер Юнайтед, нарешті, коли там майже у квіт, у, у квітні, та, людина, яку придбали ще влітку, нарешті показав майстер-клас.
Вистрілив.
А, але, звичайно, І, і шкода Брентфорд, тому що вони були і поперечки, була і стійка, і у Ярмолюка був класний момент, там Онана витягнув з кута, Ярмолюк мав забити перший гол в А П Л. Але, ну, чогось не вистачає. У МЮ один момент, один гол, по суті. Нічого вони не могли створити, і це лякає, те, що вони не можуть таким командам, да, щось, щось нав'язати. А, як, як тобі ось враження від захисту МЮ? Тому що, звичайно, двадцять сім, да, двадцять вісім ударів у бік Он- Онана – це жах.
Це якась сітівсь-, сітівська харак-, характеристика, статистика, це проти кого гра.
<laughs>
Ні, ну ти пам'ятаєш, здається, в минулому сезоні Тен Хаг чотири глотнув від Брентфорда.
Да, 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 на початку.
Так що, в принципі, якщо порівнювати минулий сезон і поточний, то, в принципі, є прогрес в МЮ, і команда вже не програла, як мінімум. Але, ну, ти правий, що е, я не знаю, ну, якби, якби мене спитали, що грає МЮ, мені було б важко пояснити. Тому що і немає якогось е, механізму. Виглядає так, що МЮ, е, от вони наче хочуть або намагаються забити якийсь шальний гол, або там ставка на якісь індивідуальні майстерності.
Угу.
Бо, в принципі, в цілому є матчі, коли вони непогано комбінують і гра йде, як от було з Ліверпулем, як я вже казав, як вони обігравали вдома Челсі, це один з найкращих їх матчів в сезоні. А є матчі, там, коли вони, ем, здається, це таке з Ліверпулем було на виїзді, коли вони просто вийшли в автобус стати. Е, і це команда, яка міняє стиль постійно, так, вона, в неї, в неї немає чіткої якоїсь динаміки, яка прослідувалася протягом сезону.
Ну да.
От ми рухаємось в такому напрямі. Ні, вони можуть бути сьогодні одні, завтра вони зовсім інші, завтра вони стають в автобус. І це і викликає, напевно, питання до Тен Хага, чому, чому й дивиться зараз Редкліф та компанія нового тренера, шукають якісь нові варіанти зі зміною коуча. Саме, саме цьому, тому що немає стабільності. І м- мені здається, що МЮ бере от результат в цьому році, в минулому, взагалі в цілому після в пост-фергюсоновську еру, тим, що е, оцією якоюсь Д Н К, яка в них зберіглася, е, витягувати Fergie time, матчі, або витягувати...
Угу.
От я пам'ятаю, колись е, проти Арсеналу був матч, грали е, манкуніанці, і в Фергюсона в старті було сім чи вісім захисників. Там в центрі грали захисники, по флангам грали захисники, в нападі там тільки було, здається, двоє футболістів, і все.
Угу.
І вони тоді обіграли Арсенал щось типу два нуль.
Тобто, по, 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 та, по, попри все, вони там результат здобували.
Тактика, тактика.
І зараз так і продовжують. Да? Так, навіть попри все, як, як би гімняно вони не грали, вони здобувають там одне очко. Це такий анти-Челсі, <laughs> команда, яка грає погано, але здобуває очки.
Угу.
А є команда, яка грає наче добре, але здобуває менше очок, чим мало бути.
Да, да, да.
Такі два антиподи, які зустрінуться, до речі, в цей четвер. Буде дуже цікавий матч. І е, пишіть, що думаєте, хто переможе, Челсі чи Манчестер Юнайтед в четвер.
Е, я б ще додав статистичну інформацію, чому МЮ зіграв жахливо в цьому матчі, тому що Брентфорд е, зміг зробити вісімдесят п'ять дотиків у штрафній Манчестер Юнайтед, і це найбільше для команди АПЛ за останні три роки. Тобто, ви бачите, вони робили все, що хотіли у штрафній Манчестеру, і це е, навіть Томас Франк сказав, що він більше не вірить після цього матчу у футбольного бога, тому що вони повинні були вигравати, але вони не виграли якимось чином. Тож, жахливо для МЮ, гарна гра від Брентфорда, особливо їм потрібні очки, щоб далі піти від зони виліту, так, тому що вони все одно наче такою грою, але вони в нижній частині таблиці турнірної. Тож, пишіть, за кого вболіваєте, ну і дивіться АПЛ далі.
Що це було? Три слова, <laughs> які, які характеризують цей матч, так, тому що ну, ми побачили щось незрозуміле, таке від обох команд, що й Арсенал, що й Ман Сіті не грали, здається, в свій футбол. Більше було боротьби. Це такий класичний матч, коли от, ніхто не може знайти свої моменти, ніхто не хоче розкриватися або ризикувати. Мені здається, якби до Пепа та Артети підійшли перед матчем, спитали, чи хочете ви одне очко заробити, вони погодились і не стали б ризикувати своїми футболістами, деякі з яких тільки відновилися від травми. Чи не здалося тобі, що це ну, ну, було саме так?
Да, так було, але, звичайно, перевага була все ж таки на боці Сіті. Особливо другий тайм. Арсенал наніс перший удар взагалі у бік воріт Ман Сіті на вісімдесятій хвилині. Тобто ми бачимо, що Арс... це була тактика, по суті, Артети. Просто не програти. Навіть вони, Рая дещо змінив тактику. Рая дуже багато вибивав довгі м'ячі. Зазвичай вони виходять через пас, а тут майже такого не було. Тобто вони реально боялися втратити м'яч біля воріт через пресинг Сіті. Ну і, по суті, відбувалося. В цьому матчі я відмітив захист Арсенала.
Здається, вони справді там грали саме на нуль. З іншого боку, я відмітив би і атакуючий потенціал Сіті. Тобто вони доходили до воріт, але вони не могли викрити ось, пройти цей автобус, як вони могли це зробити з будь-якою іншою командою. Ми не можемо сказати так, що Сіті справді був близький до того, щоб сто відсотків забити. Ерлінг був не в формі, Де Брюйне не показав свій клас. Той же Доку, здалося, ось у другому таймі, пам'ятаєш, Доку вийшов, і здалося, він так дещо зарядив, але у нього було два моменти, і він просто ними не скористався. Тому,
Ну, удари були кудись, як, як в Мудрика вчора, да.
да-да-да. <laughs> Як Мудрика в першому сезоні, а не так, як зараз, да? <laughs> Тому таке, да.
<laughs> Так, і трохи згадався матч Барселони проти Інтера чотирнадцятирічної давності, так, але все-таки там Інтер огризався трошки серйозніше, ніж Арсенал.
Угу, угу.
А, ну, подивимось, чи коштуватиме комусь з них така тактика чемпіонства, тому що ми знаємо, хто переміг, так, в цьому матчі. Це Ліверпуль.
Звичайно, Ліверпуль, да. <laughs>
Так, <laughs> Ліверпуль, який два один виграв Брайтона сьогодні, закамбечив з нуль один, але все по ділу, все чітко. Тому Юрген виходить переможцем цього матчу і очолює турнірну таблицю.
Да, це перевага, вона, звичайно, поки що всього не вирішує, але приємно додає вболівальникам Ліверпуля все ж таки оптимізму на те, як завершиться цей сезон. Щодо інших результатів англійської прем'єр-ліги, ви бачите їх на екрані. З цікавого це те, що і ем, Тоттенгем, і Астон Вілла вони перемогли. То шанси Манчестер Юнайтед на Лігу чемпіонів все менше і менше. <laughs> Я б додав, що Тоттенгем зробив вольову перемогу проти Лутона і досить класно зіграла атакуюча ланка. Подивіться особливо момент, коли наче забив або й не забив Джонсон, по суті, м'яч перетнув лінію майже, ну, на відео, здається, повністю. А, але там ВАР сказав, що там буквально міліметр м'яч повністю не пересік ворота. Ну, дуже такий екстравагантний епізод, але подивіться обов'язково. А, ще б додав зарубу Шеффілда і Фулхема, теж класний матч. А, ну і, звичайно, а, додав би, що Борнмут, так, зустрічались Забарний проти а, Миколенка, Борнмут Евертон. Миколенко, правда, не грав, але ось саме Забарний а, святкував перемогу два один. Там Колман на останній хвилині, на останніх хвилинах приніс перемогу просто в свої ворота, заніс м'яч. Тож Борнмут переміг.
Ну і на цьому все. На екрані бачите результати всіх матчів. Пишіть, який матч був найкращий. Можливо, це був центральний матч туру Арсенал Ман Сіті, або це був матч, можливо, навіть Манчестер Юнайтед Брентфорд. <laughs> З вами був АПЛ точка ю а. Дивіться футбол, підписуйтесь на наш канал, діліться нашим відео.
Слідкуйте з нами також в Інстаграмі, ставте вподобайки, ну і пишіть більше коментарів. Ми хочемо з вами спілкуватись і більше вам відповідати. Все буде футбол і все буде Україна. До зустрічі!
Побачимось!